Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде на вашу увагу, логіку, знання дорожніх знаків і теми початок руху та зміна його напрямку. Друга задачка буде з теми проїзд перехресть. І останньою буде задачка з теми обгін. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому напрямку дозволяється продовжити рух водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Прямо та ліворуч. два. Лише прямо. три. Лише ліворуч. чотири. Ліворуч та у зворотньому напрямку. Та п'ять. Прямо та у зворотньому напрямку. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Тут водієві пропонують три напрямки для подальшого руху. Який же з них дозволяється? Давайте розпочнемо з того, що перше привертає увагу, а саме дорожні знаки. На зображеній ділянці ми можемо бачити два дорожні знаки. Той, що вище, це один двадцять шість двосторонній рух, а той, що нижче, це табличка сім один один відстань до об'єкта. Разом ці два знаки попереджають нас про те, що попереду, а саме через вісімсот метрів, розпочинається двосторонній рух. Значить, виходить, що оскільки двосторонній рух буде лише через вісімсот метрів, то зараз водій перебуває на дорозі з одностороннім рухом. Відповідно, розвернутися водій точно не може, оскільки тоді він буде рухатися проти потоку, що правилами, звісно ж, забороняється. Продовжити рух прямо, очевидно, не забороняє нічого. А от поворот ліворуч водій жовтого автомобіля виконати також не може. Чому? Та тому, що він, як ми вже зазначили, перебуває на дорозі з одностороннім рухом, яка має дві смуги для руху в даному напрямку. І до перехрестя водій під'їхав в крайній правій смузі, звідки поворот ліворуч та розворот забороняється згідно з пунктом десять крапка чотири правил дорожнього руху, який вимагає від водіїв перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині, якщо це не поворот при в'їзді на кругове перехрестя. Таким чином ми з'ясували, що серед трьох запропонованих варіантів руху водієві жовтого автомобіля дозволяється лише один – прямо. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Кому має дати дорогу водій білого автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один лише червоному автомобілю, два червоному автомобілю і пішоходу, три велосипедисту і пішоходу, чотири лише велосипедисту, п'ять лише пішоходу та шість червоному авто і велосипедисту. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя і чотири учасники дорожнього руху на ньому. Водій білого автомобіля повертає праворуч і увімкнув відповідний показчик повороту, як і водій червоного авто, який повертає ліворуч. Велосипедист проїжджає прямо, а пішохід просто переходить дорогу. То кому ж треба поступитися? Давайте розпочнемо з найочевиднішого. Наше перехрестя є нерегульованим, а дороги на ньому рівнозначні. На рівнозначних дорогах водій, що повертає праворуч або проїжджає прямо, має перевагу перед водієм зустрічного нерейкового транспортного засобу, що повертає ліворуч або розвертається. Тобто червоному автомобілю водій білого точно не повинен давати дорогу. Ну а щодо пішохода і велосипедиста, то тут застосовується один пункт до обох, а саме пункт шістнадцять крапка два, який зобов'язує водія на регульованих і нерегульованих перехрестях, повертаючи праворуч або ліворуч, дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Таким чином, виходить, що на цьому перехресті водій білого автомобіля має перевагу перед водієм червоного, але в цей же час зобов'язується дати дорогу як пішоходу, так і велосипедисту. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушить правила, виконавши обгін?
Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій білого автомобіля, два. Водій червоного, три. Обидва порушать та чотири. Обидва не порушать правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та чотири автомобілі на ній. Жовтий та синій просто рухаються собі прямо, а водій білого та червоного мають намір їх обігнати і увімкнули відповідні показчики повороту для цього. Ділянка у нас не проста, а з залізничним переїздом, про що також свідчить і знак один двадцять дев'ять одноколійна залізниця. Як ми бачимо, водій білого автомобіля виконає обгін на самому залізничному переїзді, а водій червоного вже за ним. Обгін – це один з найнебезпечніших маневрів на дорозі, а залізничний переїзд, у свою чергу, це ділянка з підвищеною небезпекою, тому не дивно, що на переїзді обгін забороняється. Думаю, всім було це очевидно. Але якщо раптом ви обрали варіант «обидва водії порушать правила», то шкода, але ви помилилися, адже згідно з пунктом чотирнадцять крапка шість правил дорожнього руху, обгін забороняється, як ми вже зазначили, на самому залізничному переїзді, а також ближче ніж за сто метрів перед ним. Про заборону обгону відразу після переїзду мова не йде. Хоча там, як правило, наноситься суцільна лінія розмітки, яка, власне, і заборонить виконати обгін. Але у зображеній ситуації, виконавши обгін, правила порушить водій лише одного автомобіля – білого. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.